Друзі, всім привіт! Розпаковка. <laughs> Так вийшло, просипаюся, стук в двері. Думаю, хто це так зранку прийшов до мене. Відкриваю. Почта ДХЛ. Думаю, нормально, обіцяли завтра, привезли сьогодні. Що привезли? Чому знімаю це відео? Тому що почав шукати кріплення для планшету. Я, до речі, благодаря Віталік, дякую, установив собі нарешті навігацію для грузових автомобілів, бо той раз, коли я їхав, я це вам не показав. Мене навігатор завів такими лісами, полями, що коли я приїхав до Віталіка, він каже: "Коля, ти що, по Гуглу їздиш?" Я кажу: "Ну, мушу", говорю, а що ж? Кажу, так рідко, ну не так часто ж їжджу. До речі, DJI Mic, зараз робимо такий собі тест. Значить, у мене є планшет. На ньому записана діагностика. І тому я, в принципі, подумав, ну, що буде зазря планшет рідко використовую на діагностику, то ми туди ще закачали. Що ми закачали, до речі, ми закачали туди iGo Prima для грузових. Ну, сам скачав, сам установив, трошки помучився, але вийшло. І так, а для того, щоб цей планшет тримався, треба було купити кріплення. Почав я шукати його по магазинам. Вибір такий собі і качество таке собі. Валера, мій знайомий, каже: "Закажи на Allegro". На Allegro я шукав, не знайшов то, що мені приблизно, знаєте, по фотографії дуже важко купувати. Я заказав на Амазоні, як ви здогадалися, да, тут написано Amazon. Ось така посилочка прийшла. Коштувала вона мені 150 з гаком злотих. Ну, так скажемо, не дешево, да, якщо взяти там то, що в магазинах продається. Але я сподіваюся, що вона гарна. Ну і я вам ще хочу сказати, що щось таке є в цих розпаковках, погнали. Щось таке, знаєте, нібито прийшов подаруночок, да? <laughs> Коли тобі в дитинстві дарили подарунки, і тобі прям так хочеться його відкрити і подивитися, ну що тобі там подарували, правда? Давайте подивимося разом. Так, ну, багато бумаги. Бо коробочка, бачите, можна було б два навігатора засунути, але ж це ж бізнес, розумієте, нащо ж робити таку коробку маленьку, коли можна зробити на велику. Так, ось в такій коробочці прийшов навігатор. Скромно така, конечно, не DJI. Да, наводиш по інерції на монітор. І ось така з другого боку.
Так, ну що, відкриваємо. Відкриваємо. H, H, H. Так, ну, дивимось. Надо же, даже в такой штучке. Так, ну. Ну. Відчуття, що це качественна річ присутствує. Бо я вчора ходив до магазину, мені там не сподобалось. Чому я купив це кріплення? Я, до речі, залишу ссылочку під відео, що якщо вам сподобається, що ви собі могли купити. До речі, ось таке ось кріплення. Бачите, якщо видно, то, ну, я вважаю, що достатньо качественно. Тому що там була ось така штука. Ось така. У мене є кріплення, хто бачив, яке заряджається безпроводное, і я його часто використовую. Чаще, ніж присоску. Да-да, вот благодаря вот цьому крючку я цепляю за решетку рефлектора, і він у мене достатньо гарно тримається. Тут рішення таке, ось такий зажимчик, бачите, поставили, защелкнули. Ну, на присоску я сильно не розраховую, я так скажу. Бо присоска, вона буває тримає, буває не тримає. А ця штука тримає завжди. Вони, звичайно, продаються тільки от з такими штуками, але іноді присоска нужна. Ну, таке буває. Іноді присоска нужна, тому, в принципі, у мене є така качественна присоска, чи витримала б вона планшет, я не впевнений. Ну, давайте вже достанемо планшет. Так, достанемо планшет. До речі, хто якою навігацією користується, пишіть. Мій знайомий Валера купив якусь дорогу навігацію за 400 євро. Але мені сказали, що не варто того робити, що iGo Prima прекрасно справляється. Ось так воно виглядає на планшеті. О, бачите. Так. Ось так воно виглядає. Ви цепляєте. Ну, я потім, кому цікаво, як воно працює, то можете на моєму відео дивитися далі. Або. Ну, я скажу так, поки що я можу рекомендувати, що річ качественна. Як воно буде працювати у мене, як воно буде працювати в реалі, я не можу нічого сказати. Ну, так виглядає з присосочки. Запускаємо ось таке iGo.
Ну, я хочу сказати, що бувають моменти, коли їдеш і не вистачало мені навігації для грузових автомобілів, скажу так. Ну, тепер будемо їхати по грузовим маршрутам. Звичайно, за знаками треба дивитися, навіть коли ви їдете по навігації, але все ж таки буде більш вже спокійно, як то кажуть. Ну що, я ссылочку залишаю в описанні. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, вечора. Шукаємо машини, друзі. Проблема, мені здається, іноді, що в Україні більше машин, <laughs> ніж в Європі. Вигрібають капець. Просто нема тої машини, яка треба. Нема причепів, дефіцит. Просто дефіцит. Все, всім до зустрічі на каналі. Сподіваюсь, скоро в поїздку. Поки що не буду казати, бо іноді кажеш, що воно все міняється дуже скоро. Тому чекайте, буде нове відео, буду з вами ділитися. Всім гарного дня.